В сьогоднішньому відео хочу показати покроково, зрозуміло, як правильно зробити розрахунок на реглан зверху, розрахувати росток і зробити підрізи. Це все дуже просто, якщо просто слідкувати інструкціям і вводити в мої дані свої дані, тобто свої параметри, які ви там для кого ви робите, для дорослого, для дитини, для підлітка, без різниці. Я постараюсь пояснити так, щоб ви могли зв'язати собі кардиган, кофтинку або светр на будь-який розмір без проблем. І так, з чого ми починаємо? Ось таку кофтинку я зв'язала своїй донечці на 4 роки, і тепер планую зробити таку саму кофтинку, але на себе те саме буде з софті, спицями номер 5. Зараз я розповім, що таке реглан зверху, як він в'яжеться. Реглан зверху – це спосіб в'язання або крою, при якому виріб створюється єдиним полотном від горловини і донизу, а рукав в'яжеться разом із плечовою частиною переду і спинки. Характерна діагональна лінія проходить від пахви і до шиї, забезпечуючи комфорт, свободу руху, ну і взагалі це дуже зручний спосіб в'язання. І так, що ми робимо в саму першу чергу? Напишу тут реглан. Коли ми розраховуємо реглан і взагалі яку кількість петель нам потрібно набрати. Це один із найскладніших моментів, але ви просто підставляєте свої значення в те, що я тут розказую покроково. Перше, що ми робимо, це пров'язок. Я прям тут так і напишу пров'язок. Причому ми робимо її тією пряжею і тима спицями, якими ми будемо в'язати сам виріб. У мене це буде пряжа Софті і спиці номер 5. І я цим ж самим моточком, яким я буду в'язати, роблю пров'язок. Чому, наприклад, не можна, в мене там є залишки тієї ж Софті, але там рожева в мене є. Чому я не можу пров'язати тим пров'язок собі зробити? Тому що навіть з однієї партії різні кольори, дивлячись, як їх зматувала машинка, можуть бути або товщі, або товщі за ту, яка, наприклад, в мене зараз. Тому пров'язки робимо тими самими ниточками, якими ми будемо в'язати. І не забувайте такі самі спиці. Якщо ви в'яжете спицями номер 5, то ви не можете зробити пров'язок, наприклад, четвірочкою. Це буде зовсім різні значення. Тому зробили пров'язок, робіть невеликий. Вам потрібно зрозуміти, скільки у вас петель в одному сантиметрі, тобто по ширині будете рахувати, і скільки у вас рядів в одному сантиметрі. Я зробила собі пров'язок 10 на 5 сантиметрів. Мені цього достатньо, щоб зрозуміти, скільки в одному сантиметрі в мене рядів. Пряжею Софті, нагадую, у вас буде своя пряжа, тому... Але пров'язок все одно, ну, типу, більше робити не треба. І так, в одному сантиметрі в мене вийшло 1,8 петлі, і в одному сантиметрі в мене вийшло 2 ряди. Ось. Пров'язок ми перемо, сушимо. Як це робити? На кожній упаковці, на кожній пряжі написані ось такі значення. Вони можуть бути абсолютно різні, тому що кожна пряжа, за нею потрібно по-різному доглядати. У софті ось так. Якщо ви не знаєте цих значень, просто знайдіть табличку догляду за речами в інтернеті. Ось в мене є тут бавовна з собою, ось, в неї зовсім інші вже значення. Бачите, тут можна і хоч і прасувати тут її можна, тут нічого <laughs> такого не можна. Поперли так в холодній води, випрали в холодній води, горизонтально посушили, ніяких тут прасок, нічого не можна, софті дуже делікатна пряжа. Ось, зробили пров'язок, порахували свої петлі і починаємо далі. Друге, що нам потрібно, це заміри. Що нам потрібно, це обхват шиї. Обхват шиї моєї, я в'яжу для себе 35 сантиметрів. Ось. Ми прямо шийку міряємо, не міряємо нижче, чи там, де ви плануєте зробити ту горловинку. Ми міряємо саму шию і вже до неї додаємо вільне облягання. Тобто то, як воно трошечки буде, не прям же ж біля шиї у вас буде тут. Хоча, якщо це светр, він може бути біля шиї. А кардиганчик це, ну, має хоч трошечки воно там, ну, спуститися з цієї шийки. Я до свого вільного облягання додаю 5 сантиметрів. Чим більше сантиметрів ви додасте, тим більше до плечей у вас розійдеться ваша горловина. Не раджу використовувати для дорослого більше 8 сантиметрів. Максимум вже 9-10, це якщо ви прям хочете, щоб така от прям була привідкрита шийка. 5 для мого кардиганчику буде достатньо. Ось. 5 сантиметрів пишу вільне облягання. Що ми робимо тепер? Наші 35 сантиметрів додаємо 5 сантиметрів вільне облягання, в мене вийшло 40 сантиметрів. Це, типу, мій обхват шиї разом з вільним обляганням. Третє, що ми робимо? Наші 40 сантиметрів, які в нас вийшли, ну, у вас своє значення, та ваша повністю обхват шиї з вільним обляганням, ми множимо на число петель в одному сантиметрі. Не рядів, а петель. В мене 1,8, у вас буде своє значення. В мене виходить 72 петлі.
72 петлі. Це буде мій загальний набір. Я ось тут собі накреслю схемку свого виробу. Ось регланного. Тут в мене будуть планочка гудзики, в мене будуть 4 лінії реглана. Тут, для кого я пояснюю, що це буде спинка, це рукави, а це перед. З двох частин, який буде складатися, тому паличкою тут подовшу зроблю. Типу, що це не буде суцільне кільце, воно буде розділятися, щоб тут могли бути гудзики. І так, мені для набору потрібно 72 петлі, але це не кінечне значення, тому що нам ще потрібно вирахувати реглан. Реглан може бути складатися з однієї петлі, з двох, з трьох. Я собі вирішила, що на софті мені буде достатньо по одній регланній, ну, по одній петлі в регланній лінії, тобто всього їх 4. 1, 2, 3, 4. Ці регланні лінії ми віднімаємо від загальної кількості. І в нас виходить 68 петель. 68 петель набору. Що ми робимо далі? Четверте пишу. Реглан ми тут вирахували по лініях. Тут може у вас бути по 2. Тому, значить, у вас буде 2, 2, 2, 2, 8. Якщо у вас буде 8, від загальної кількості, яка вийшла, ми віднімаємо 8 регланних петель. У вас буде своє значення. Що ми робимо далі? Оце число, яке в нас вийшло, коли ми відняли реглан, у мене 68, ми його ділимо на 100, на 100% типу. І в нас виходить 0,68, це 1% від всіх петель. Я так і напишу в дужках тут 1% від всіх петель. Для віщо нам це робити? Ну, для чого нам це робити? І тут починається п'яте. Нам потрібно вирахувати, скільки петель в нас піде наперед, на спинку і на рукави. Зараз я покажу, як за підручником в'язання, старим ще до <laughs> нашої ери якийсь підручник був. І ось так там було дуже класно розписано, я собі взяла на замітку і тепер постійно в'яжу саме по цьому. У нас є спина, спинка, перед і рукав. На спинку віддаю 30% від всіх петель. Наперед 40% від всіх петель. Хоч на дитячий, хоч на дорослий виріб. Ось так. І на рукав 15%. Ну, типу, це буде 100%, бо рукава у нас тут, ну, х2. Ось так у нас буде два рукава. І тоді виходить 30, 40, 15 і 15. Всього це 100% нашого виробу. Я повністю розподілила. І що ми тепер маємо зробити? Ми його маємо помножити на ось цей 1% від всіх петель, які ми вирахували. У мене 0,68. 30% помножити на 0,68 Я отак ставлю приблизно, це 24 вийшло петлі. Далі, так же само 40% множу на 0,68, на наш 1% від всіх петель. В мене виходить 27,2 теж петлі. І на рукави теж множу їх на своє значення 0,68. І в мене виходить 10,2. Але ж ми не можемо залишати ось ці нецілі частинки. Нам потрібні цілі частинки. Що я роблю зазвичай? Дивіться, ми, яке б значення в нас не були, ми стараємося їх робити у більшу сторону. Тобто, якщо у нас 27, от перед в мене 27,2, але перед в мене має розділитися на 2. 27 ділитися не можна. Ну, як ми 27 рівно розділимо на парне число. І я роблю не 26, а 28. Тому що ми зазвичай робимо його в більшу сторону. 28 петель в мене піде наперед. Я тут одразу так і підпишу 28. Ну, тобто це на ось цей перед петель при наборі. Далі спинка 24. Я вирішила, що спинка може бути і меншою, тому я залишаю 20 петель і на спинці. Ось так. І тепер рукави. Рукави можете зробити більше, можете зробити менші. Все одно буде залежати ширина рукава від лінії реглану, яку ви пров'яжете. Я залишу собі 10 петель на рукави. Ось. І я підпишу одразу тут 10 на рукав, 10 на другий рукав, по спинці 20 і ось тут 28. Ось, ми зробили ці розрахунки. Якщо ви додасте всі свої ось ці остаточні розрахунки, у вас вийде ось це число. Тобто, якщо я зараз додам 20, 28 – це 48, плюс 10 – це 58, і плюс 10, тому що у нас два рукави, це 68. Ось, якщо ви всі розрахунки зробили правильно, у вас вийде ось це число. Так, що ми робимо далі? Це ще не кінець. Шосте, що ми робимо, це планочка. Планочка має бути в такому виробі обов'язково. Це ви її можете зробити з гудзиками або без гудзиків, але планочка має бути. Показую на виробі. Ось планочка. Вона в мене тут маленька, тоненька. Ось. Планочка вона ось. Це буде задня моя планочка і ось ця передня для гудзиків з отворами. Ми її будемо додавати у виріб один раз. Зараз я її покажу, як це робити. Пишу прямо тут планка.
Планка. І поїхали. Планочку ми будемо розраховувати тільки ось за ось цим передом. То те число, яке у вас вийшло, припадає наперед, в мене 28. 28, зараз зроблю трошки ближче. Ми додаємо кількість петель, ну, на ваш розсуд. Скільки ви хочете додати петель, щоб у вас була планочка. У мене тут в дитячій кофтинці 4 петлі регланної лінії. Я їх додавала лише один раз. На дорослу я додам плюс 6 петель на планочку. Ось. У вас може бути значення і 10, якщо ви хочете широку планочку таку. Чому ми додаємо її лише один раз, а не двічі? Вона ж типу дві планочки. Дивіться, планка у нас заходить одна на одну. Ми її в загальну кількість додаємо лише раз. І все. Тому що воно йде як одне ціле. Додаємо 6. Я додала 6 петель на свою планочку, і в мене вийшло 34 петлі. Є. Далі ці 34 петлі ми маємо розділити на 2, тому що сторони у нас дві, тут же будуть гудзики, ми ділимо її на 2. В мене вийшло 17 петель. Ось. Тобто, ось я зараз ділю, планочка в мене ось тут буде 6, 6, а ось тут 17 петель. Тут 17, тут 17 і планочка 6. Вона потім зайде одна на одну, тому ми все одно пишемо ось таким чином. Що ми робимо далі? Як там тепер порахувати, скільки ж нам всього їх потрібно набрати? До цього числа, ось до цього, самого першого, тобто в мене 72, у вас може бути своє значення. 72 плюс 6 петель, які ми додали до планочки. 6 петель дорівнює 78 петель. Ось це число ми будемо набирати для того, щоб у нас вийшло повністю ось цей набір петель, реглан. 78 – це буде загальне число, тому ми тут повністю все вирахували. Ви також намалюєте потім собі ось таку схемку, для того, щоб вам було зручно. Ділимо навпіл, додаємо 4 регланні лінії. Я тут підпишу 1, 1, 1, 1, 20 на спинку, 10 на рукави. Ось. Що у нас тут далі йде? 34. В мене вийшло всього 17, 17 і 6. 34 наперед. І якщо я зараз складу всі ці числа, в мене вийде 78. Тобто ось у нас 34, 4 регланні лінії, це 38, плюс, ну, нехай так, 10 це 48, 58 і 20, 78.
78 петель я маю набрати повністю на ось цей весь набір. Ось так в нас вив'язується реглан, вираховується. Тепер, що стосовно ростка. Тут же буде просто трошки. Зараз я покажу, що таке росток на кофтинці. Ось в мене є кофтинка дитяча, яку в'язала. І росток зверху. Ми робимо класичний росток. Є ще азійський росток, він вив'язується знизу, ми вив'язуємо росточок зверху. Це ось це. Тобто ось ця частинка для комфорту. Типу на спинці буде довше, напереду трошки нижче, глибше. Ось це і є росток. І як його вив'язувати? Що ми робимо для початку? Нам потрібно зрозуміти, для якого віку ви в'яжете цей росток. Для зручності. Якщо ви в'яжете якийсь виріб до 1 року, дитинка там до року, ну, може там рік і півтора, може, року, це 2 см припадає на цей росток. Якщо дитині від 2 до 10 років, це 3 см, більше не треба. Якщо це десь, ну, вже підліток, 11 і там до безкінечності років, це 5 сантиметрів. Ось. Мені 25, я собі виберу значення 5 на цей раз. І тепер нам потрібно буде ось цей в одному сантиметрі, скільки в нас було рядів. Не петель вже, а рядів. В мене в одному сантиметрі, де воно там? В мене в одному сантиметрі 2 ряди. Що я маю робити? Зараз я ось тут напишу, що в мене в одному сантиметрі 2 ряди я порахувала. І так, тепер ось це значення, яке ви по віку собі там вибрали, в мене 5, я маю помножити на ту кількість рядів, яка в мене вийшла. В мене 2 ряди, тобто 5 я множу на 2. В мене вийшло 10 рядів. 10 рядів має бути мій росток. Ось так. Тепер я маю зрозуміти, скільки точок розвороту в мене має бути. Ще одне. У вас тут має бути парне число. Мені пощастило, в мене тут зробилося парне. Але у вас, може, ви там помножите свої значення там 3 на 3 на 3, і у вас вийде 9. Краще його зробити у більшу сторону, тобто зробити краще 10 рядів, аніж зробити менше. Зробити краще більше. Тобто, якщо в мене зараз вийшло б там 11, я би не 10 рядів робила, а 12 рядів. Це дуже важливо, тому що нам потрібна парна кількість для точок розвороту. Що таке точки розвороту і як їх порахувати?
Щоб порахувати, скільки точок розвороту нам потрібно, ми нашу кількість рядів 10 маємо розділити. В мене дуже смішно повийшло, тому що в мене зараз буде таке саме, тільки перевернуте, на дві частини, на дві половинки. Тобто в нас має бути точки розвороту. Зараз я покажу, як це виглядає ось тут. Рукави. Так, зараз я, напевно, ще підпишу одразу, що тут 10, тут 1, 1, 1, 1, 10, 20, ну, перед можна, в принципі, ні, перед теж потрібно написати 17, 6, 6, 17. Точок розвороту у нас буде з однієї сторони, зазвичай вони припадають на рукави і трошки заходять наперед. Або тут тільки по рукавам може бути росточок. Тут же будете розподіляти, як вам буде зручно. Якщо вам не вистачає такої ширини буде на рукавах, то ви додаєте їх до рукавів. Ось. Я буду додавати і так, і так. Тобто трошки сюди точок розвороту і трошки, щоб заходило наперед. Ми маємо розділити на дві сторони, тобто ось це значення 10 ми ділимо на дві частинки. У вас буде своє значення, в мене вийшло 5, значить в мене має бути 5 точок розвороту. Точка, точка, розвороту. Тепер швиденько покажу, як це буде виглядати. Ось, знову я так само малюю свою схемку. Тут 1, 1, 1, 1, тут в мене 20, тут в мене 10, 10, так, 17, 6, 6, 17. Ось таким чином. І тут мені потрібно розставити по 5 точок з кожної сторони. Що я буду робити? Я буду робити 3 точечки на рукавах і дві точечки, ну, крапочки, і дві крапочки попереду свої. В мене виходить 5 крапочок розвороту. Тут так само роблю. 3 крапочки будуть в мене по рукавах і 2 крапочки будуть попереду. Тепер потрібно вам пояснити, скільки в мене буде петель між цими крапочками. Тут буде 3, 3 і 3 петлі. Всього 9. В мене по рукавах 10 петель, я зроблю 3, 3, 3. І далі вже буде після реглану. Тут в мене 17, планочку я не рахую. Ось. І я тут теж зроблю 3 і 3. Тобто 6 із 17 я буду робити 6. Тут так само розставляю все по 3. У вас можуть бути свої значення. Ви можете тут, наприклад, зробити 3, 3, 2, 2, якщо там 4 крапочки розвороту. Або, наприклад, якщо ви там робите дитячий виріб, і у вас зовсім там маленькі значення, дві точечки розвороту, ну, дві петлі, дві петлі, одна петля. Іде на зменшення. Єдине, що, як я не раджу робити. Наприклад, ви тут зробили 3, 3 петлі, і далі йде 4, 5. Так не робіть. Ну, це дуже така велика відстань. Якщо вже хочете робити на спад, Біля спинки у вас будуть більша кількість петель, а вже біля переду менша кількість петель. Вона не йде нарощення наверх, але через таку різницю не буде такий плавний перехід на спинку. Тому якщо у вас є такі значення великі, у вас там великий рукав, великі розрахунки, там, наприклад, 5, 5, 4, 3 і 1 там можна ось так зробити. Робимо великі значення біля спинки і вже менше значення йдуть біля переду. В мене буде повністю всі по 3 петлі. Ми будемо в'язати тут по лицьовій стороні, ось ми пров'язали лицьову сторону, лицьову сторону до першої точки розвороту. Пров'язали від реглану ці 3 петлі, розвернулися, йдемо до наступної точки, сюди. Теж 3 петлі пров'язали після реглану, повертаємося, йдемо до наступної точки розвороту. Розвертаємося по вивороту, йдемо до наступної точки. І ось так ми робимо таким чином до кожної нової точечки розвороти. Ось. Поки ми не дійдемо, зараз покажу до чого. Ось наша остання точка розвороту по лицю. Розвертаємося вивороту до останньої точки розвороту по вивороту. Від цієї точки ми вже йдемо до кінця. І виворіт робимо теж вже виворотну сторону до кінця. І потім вже починаємо в'язати по реглану, як у нас там і будуть ці ряди. Ось так вив'язується росток. Так, зараз...
Будь здорова, Єва.
Так, зараз це виглядає дуже страшно, заплутано, але повірте, це дуже просто і легко взагалі на виході виходить. Ну, тобто, без проблем. Тим паче, якщо ви зробили правильні розрахунки. І останнє, що нам потрібно зробити, це підрізи. Я так і пишу підріз. Що таке підріз? Для зручності носіння, і щоб не протиралася кофтинка в неподобних місцях під пахвами, у нас мають бути підрізи. Ну, тут їх теж не видно, бо тут все дуже пухнасте. Підрізи, коли ви будете робити переход з рукава на основу полотна, вам потрібно буде пров'язати певну кількість петель. Як же розрахувати, скільки петель на вашу пряжу з вашими розрахунками вам потрібно буде зробити, щоб воно було зручно і сідало по грудях? Якщо ви робите на дорослу людину, груди можуть бути ну, такі внушительні. Ось. Та навіть на дитину, коли ви робите, щоб тут було зручно в носінні під пахвами, ми маємо зробити підрізи. Вони можуть бути 3, 5, ви можете їх робити на око, але все ж таки бажано зробити невеличкий розрахунок, тим паче, що це не складно. Як ми робимо підрізи? Це 5-8% від виробу. Я так і пишу 5-8% від виробу. Чим менша дитинка, тим менший відсоток. Ось, я доросла людина, я собі обрала 8%. Якщо у вас дитинка маленька, це вибирайте 5% від виробу.
Ось так. Для себе я обрала ось це значення. Нам потрібен тепер обхват грудей. Мій обхват 90 см. Ось так. 90 своїх сантиметрів, тобто обхват грудей, я додаю до нього 10 сантиметрів на вільне облягання. Бо я хочу, щоб він був такий більш-менш там оверсайз, щоб він мене повністю не облягав. Так пишу вільне облягання. 10 сантиметрів. Ось це. У вас може бути 5 см, якщо ви хочете такий, щоб він гарно на вас сідав. Або 8, ну, типу, більше не треба. 20 см, там 15 см, це прям такий оверсайз-оверсайз. Що ми робимо далі? Тут в нас вийшло 100 см. Я отак от пишу сюди 100 см. 10 плюс 90 обхват грудей, в мене вийшло 100 см. Ці 100 см я маю помножити на кількість петель. Ми його розраховували, в мене петель 1,8 в одній петлі. Це в мене виходить 180 петель всього. Але ж це не підріз. Підріз в мене 8%. Тобто ось це значення 180, яких моїх петель, я маю помножити на 8%. У вас буде свій відсоток 5, 6, дивлячись на ваш вік. В мене виходить 14,4 петлі. Це буде набір на підріз. Ось це і є наш підріз. Нам потрібне ціле число. Тут можна як в більшу сторону, так і в меншу сторону. Тобто, якщо ви вже додали собі вільне облягання, можете коригувати. Якщо вам не потрібна така велика кількість петель на підріз. Я собі таку велику не планую, ну як велику, в більшу сторону я її не планую зробити. Тому мій підріз буде 14 петель. Ось це мій підріз. Ось. Тому що в мене є вільне облягання, воно мене і так сковувати у русі не буде. А ось це моє буде значення. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і зрозумілим. Поставте лайк, напишіть коментарі, чи все зрозуміло вам, а якщо ні, то що саме. І підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А я вам бажаю лише творчої наснаги, вдалих виробів, правильних розрахунків і щоб ниточка ніколи не плуталася.